Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга, ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами зараз будемо дивитися місто Пологи, Запорізька область, березень місяць. Так, ух ти. Ой, біжать, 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 біжать. Але знаєте, як біжать і призупинилися. Прийшла допомога, пішла підтримка, але вже мали бігти, може вже і трохи і втекло. Так. Ну, поки що тут ще в нас дьявол. Карта війни, головні події. Все зміниться, головні події. Туз пентаклів. Боже мой, як всі однакові карти. Просто на міста пішла однакові карти. Туз пентаклів, величезні шанси, успіх, е, можливості на успіх. Карта мага — це взагалі респект і уважуха. Це все є в З С У, все, все для боротьби, для перемоги. І старший аркан е, колесо фортуни, це все, зміниться вся ситуація. На даний час е, тут е, ще, бачите, дьявол, це орки, карта війни, але вони тікали, вони відходили. Вони відходили і призупинилися, бо пішла підтримка. Але центрова карта в колоді — изгнание, изгнание, могила. Дуже тяжечко. Ви вертаєтеся в Україну, четверочка жезлов. Дно колоди, тройка жезлов, відкриваються дороги, але трошки треба зачекати. Тройка жезлов — це трошечки очікування. Це зовсім трошки, це не багато, це зовсім трошки. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.